Ось така мені прийшла лампа B L двадцять двадцять дев'ять. Кемпінгова ля-ля та поля, там є акумулятор. Я покажу, розкручу, який є акумулятор. Я вже одну поставив, я такі дві штуки купував, я поставив на зарядку, щоб вона розряджалась і заряджалася. Я вже скажу вже в другому частині відео, скільки вона буде. Зліплю відео докупи. <coughs> Потім розкрию, покажу, яка вона є і яку я хочу зробити. Яку вже одну я зробив. Так, продовження. Ось цю я розкрутив. Іде три болтика під фігуру. Ось така, блядь, от тільки одна батарейка. А я хочу пихнути. Це бутафорія, вона майже не заряджає. Це сонячна панелька. Ось я хочу пихнути. Чотири штуки. Як я пихну? Ось я впаяв одну батарейку на такий термопістолет. Захуярив, коротше, її по бокам. Вона не шаталась. Плюс до плюса, плюс червоний, мінус білий. Продовжуємо далі. Так, я ось так запаяв. Вивів спереді плюс, жовтий, зелений мінус. Припаяв до цього мінуса. А плюс припаяв до там до того йде з плати спереді. Головне не забути, як ставити ось ці підпорки. Йдуть ось так. То він йде, сідає. Трошки воно виступає, але замість одної батарейки ми маємо чотири по тисяча сто міліампер. Ці перевірені. Так аби мало п'ятсот, може триста. Там вже я перевірю, скільки воно точно має. Ось таке <coughs> удосконалення лампочки цієї. Далі буде продовження відео. Чому це муляж? І вона не витягне, не зарядить ту батарейку вісімнадцять шістсот п'ятдесят на чотири вольта. Ось в мене така хрень є. Сонячна така. Вона розкладається, можна на сумку ставити. Але бажано не через на балконі, так як у мене. Через тюль, через, навіть через панель, навіть без тюлі. Краще зразу не ставити на вулицю. Навіть не через машину, через вікно, теж йде розсіювання. І тоді воно собі спокійно за шість, вісім, десять годин зарядити такий павербанк на десять тисяч міліампер, хоча б більше наполовину. Як удасться за дванадцять світловий день, якщо воно буде хмара, то воно нормально зарядить. Та ця пиздюлька ні хрена вона не зарядить. Ну типа, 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 щось там буде, типа, заряджати. Далі буде діагностика тої батареї, що була одною у такій лампочці кемпінговій.
Продовження відео. Ось ця ще до заряджається. Ще четверта ось зарядився чотири вольта двадцять два при п'ятсот міліамперах, закінчення сімдесят міліом. Година заряджалася і маємо чотириста вісім міліампер. Отаке то у нас наїдалово на батарейці. Китайці завжди щось не додають.